Привіт, любі, дорогі мої леви! Це підказки ангелів для вас на квітень місяць дві тисячі двадцять четвертого року. І що це таке підказки ангелів? Це підказки на сім сфер вашого життя. Перша сфера вашого життя – це реалізація, що допоможе вам реалізуватися в а, квітні місяці. Друга сфера життя – це інтуїція, що допоможе вам почути голос своєї інтуїції, щоб бути завжди в потрібному місці, в потрібний час, стати такими везунчиками долі. Що підкажуть тут ангели для вас? Третя сфера вашого життя – це кохання, стосунки, які тут підказки ангелів. І четверта сфера вашого життя – це що дає вам силу, в чому ваша сила. П'ята сфера вашого життя, яку ми будемо слухати, будемо підказки в цій сфері життя, це що принесе вам успіх. І а, в чому ваша сила. І шоста сфера вашого життя – це що вам допоможе проходити уроки вашого життя. І сьома сфера вашого життя – це що вас отрезвляє, що вас заземляє. І так, дорогесенькі леви, давайте послухаємо підказки ангелів на квітень місяць. А поки я тасую колоду карт, підписуйтеся на мій YouTube канал, завжди забуваю сказати, ставте лайки, мені буде дуже приємно. Дякую вам, дорогенькі, хай ваша щедрість вертається вам примноженою сторицею. І так, перша сфера вашого життя – це що допоможе вам у вашій реалізації в квітні місяці, і за цю сферу вашого життя відповідає планета Сонце. Так, перша підказка – це королева мечів. Це інформація, що допоможе вам реалізуватися. Прийде якась потрібна інформація вам. І ця інформація, на яку ви чекали, яка вам дуже допоможе в реалізації. Так що будьте уважні, збирайте інформацію, слухайте інформацію. І, скоріш за все, що прийде ця інформація від якоїсь людини, яка, можливо, і спеціаліст, до якого ви звернетеся, і це вам дуже допоможе реалізуватися у вашому житті. Так що ось така підказка від ангелів для вас. Людина з потрібною інформацією прийде до вас в ваше життя. Так, друга сфера життя, за яку відповідає місяць. Така планета, містична планета, яка відповідає за інтуїцію, що допоможе вам почути голос своєї інтуїції, щоб стати везунчиком. Люди, які мають такий відкритий канал інтуїції, вони про них кажуть везучі, вони завжди в потрібному місці, в потрібний час, що допоможе вам в цьому. Так, що підкажуть нам ангели?
А, і ангели підказують, що ваша інтуїція чуть-чуть перекрита, ви не дуже чуєте голос своєї інтуїції, тому що ви зараз дуже нагружені. У вас є цей потенціал, але зараз ви так нагрузили себе, дуже багато справ, дуже багато таких емоцій вас розриває, і вам треба чуть-чуть зменшити оцей сірий шум і почути голос своєї інтуїції. Тобто такий чуть-чуть невеличка, ангели підказують, що невеличкий перепочинок від навалу інформації, від навалу справ. Вам потрібно чуть-чуть послабити свій темп, леви, і е, залишитися наодинці, приділити принаймні п'ятнадцять хвилин в день, щоб почути свій голос інтуїції, задати запитання, посидіти, послухати якусь медитацію, і а, ви, вам дійсно прийдуть відповіді на ваші запитання. Ви почуєте оцей голос інтуїції. Цікаво. І також Венера, планета кохання, яка відповідає за ваші стосунки. Які підказки ангелів тут для вас, дорогесенькі? Що допоможе вам налагодити стосунки і в сім'ї, і, можливо, з дітьми, на роботі, чи ви в пошуках кохання, що допоможе вам зміцнити ваше кохання, якщо ви маєте кохану людину. Так, подивимося. А це бути вдячним за все, що допоможе тут, що підкажуть, підказують ангели в коханні. Підказують за те, щоб, якщо ви маєте партнера, більше хвалити свого партнера, знайти хороші сторони цієї людини, незалежно жінка це чи чоловік, тому що розклад у мене і для чоловіків, і для жінок. І якщо ви будете дивитися в такі сильні сторони вашого партнера, знаходити все хороше, не критикувати, а ваші стосунки налагодяться. Це також про те, що можливо накрити стіл і зробити таку романтичну вечерю, або піти кудись, в ресторан, кафе, дозволити собі зробити такий романтичний вечір. Це зміцнить ваші відносини. Якщо ви в пошуках, у вас є шанс знайти, зустріти в квітні своє кохання, якщо ви будете вдячні от за, якщо були якісь невдалі відносини, ви просто подякуєте тим відносинам за те, що вони у вас були. Це ваші уроки, це ваші вчителі. Якщо ви зумієте знайти в собі мудрість, подякувати колишнім партнерам за пройдені уроки, у вас є можливість знайти нове кохання. Нове кохання тоді прийде до вас в життя. Але поки ви зачіплені за минуле, За минулі невдалі стосунки ви перекриваєте собі оцей потік приходу нової людини, нових емоцій, нового почуття. Так що ангели підказують вдячність, беремо всі уроки життя, дякуємо нашим вчителям, минулим нашим партнерам і йдемо вперед, вперед, вперед. Тоді ви створюєте таку, а, як, таке, звільняєте місце, щоб прийшли в ваше життя нові стосунки. Ось такі підказки для кохання. І також це про стосунки на роботі, в колективі, щоб були такі здорові стосунки. Також треба без претензій, без критики, мається на увазі навіть в думках, <laughs> в думках не критикувати колег, знайти якісь позитивні сторони своїх колег і також начальство. Якщо ви начальник, то ви директор чи власник фірми, то, власне, знайти сильні сторони ваших підлеглих і похвалити ваших підлеглих. Якщо ви, ви підлеглий, тут сила ваша буде в тому налагодити стосунки, що не критикувати начальство, а подякувати своїм начальникам. Тут і мудрість, і сила, і, власне, вам буде більше вести. Так, а, наступна сфера вашого життя, за яку відповідає планета Марс, це в чому ваша сила? Давайте дивитися, в чому ваша сила. Ваша сила а, в команд... в командній ігрі, коли ви не одні, а коли ви в команді. І ангели підказують, що така зібрати свій колектив, якщо ви організовуєте, якщо ви власник бізнесу, чи організовуєте, ваша сила у ваших якраз людях. А якщо ви ще не організували, ви сам є нанятим, наприклад, працівником, ваша сила в ваших колегах, в ваших партнерах, в комунікації, в людях. Ваша сила в людях. Люди вам дають силу. Люди – це ваш ресурс. І також це є, якщо у вас, наприклад, в сім'ї, це сила вашого, вашої сім'ї, сила вашого роду. І це сила ваших друзів. От ваші друзі дають вам силу, дають вам мотивацію, дають вам натхнення. Можливо, навіть і люди, з яких ви берете приклад.
От ви подивилися і думаєте, я хочу отак, як у неї чи у нього, тому що розклади для чоловіків і для жінок у мене, і ви за кимось наблюдаєте і думаєте, от я теж так хочу. Це такий приклад, який вас буде надихати і давати вам силу. Ось такі підказки від ангелів, що принесе вам успіх. <laughs> Давайте дивитися, що принесе вас, вам успіх. А, так, дивимося. І це емоції. Емоційний ваш стан, коли буде в балансі, зуміти збалансувати свій, свій емоційний стан. Це дасть вам успіх, коли ви зможете дійсно знайти баланс своїх емоцій. Тому що вам, у вас може бути зараз такий стан, що ви то хочете плакати, то хочете кричати, можливо, і неспокійний такий стан, незбалансований. Багато тривоги, багато невдоволення. І це е, перекриває потік, е, перекриває ваш потік успіху. І для того, щоб досягнути успіху у квітні, в першу чергу зверніть увагу на свій емоційний стан. Ангели підказують, збалансуйте свій емоційний стан. Що вам в цьому допоможе? Звичайна молитва, звернення до вищих сил і також, можливо, проста медитація, медитаційна, якась спокійна музика, коли ви собі включаєте якусь медитаційну музику, ви можете знайти її, і вона вам допоможе знайти оцей баланс емоцій, збалансувати свої емоції. Також у мене на моєму YouTube-каналі, якщо далі пролистати, є така медитація, енергопрактика лікування енергополя людини. Коли ваше енергополе, ви слухаєте цю медитацію, і ваше енергополе приходить в баланс, лікування тривожного стану. І я в кінці відео прикріплю, додивіться це відео до кінця, прикріплю посилання на цю медитацію. Ви її будете включати, і вона буде лікувати ваш емоційний стан. Ось такі підказки ангелів. І це допоможе вам прийти до успіху і бачити свою ціль, іти до своєї цілі. Шоста сфера вашого життя, що допоможе вам проходити уроки вашого життя. Цікаво. Дивіться, уроки вашого життя допоможуть вам проходити якісь нові навички, щось нове, якась радість в вашому житті. І ця радість може бути за, за ваших дітей, За успіхи ваших дітей. Вони будуть вас так надихати, і ви будете на такій, на таких високих вібраціях, і це буде вам допомагати вирішувати любі проблеми, любі завдання, це буде вам допомагати проходити уроки вашого життя. Це також, можливо, ви давно хотіли ще чомусь навчитися, якісь нові техніці в'язання, вишивання, ще щось, щось таке, чого ви хотіли, щось нове, ви чомусь будете таким горіти, і зараз вам треба собі дозволити це робити. І це буде допомагати вам бути на таких високих вібраціях і на хвилі удачі, на хвилі успіху. Це буде допомагати вам проходити е, ваші уроки життя, допомагати вам, надихати, ви будете надихати інших і самі від цієї енергії, радості за інших людей, ну, за своїх рідних, за близьких, і також за дітей своїх, за успіхи дітей, внуків, чи про інших, можливо, ваша подруга, чи хтось, і ви будете радіти успіху інших людей, це буде вам допомагати і давати вам так багато енергії, енергії радості, щастя, і ви будете як ракета. <laughs> Вам буде легко і радісно робити все, що тільки ви побажаєте і захочете. Сьома сфера вашого життя, що вас отрезвляє, заземляє. Давайте дивитися. А отрезвляє вас рутина. Звичайна домашня рутина, щоденні ваші справи вас заземляють і а, так вас отрезвляють. І тут важливо, ангели підказують, що важливо м- не поглинати в цю таку домашню рутину, в щоденну, в буденну рутину, скажімо, яка вас якби убиває і е, понижує ваші вібрації, забирає у вас дуже багато енергії. А робити це більш, якщо є можливість, делегувати, когось попросити, щоб робили щось за вас і дати собі чуть-чуть відпочинок. Якщо ви будете розставляти пріоритети, не звалювати на себе так багато усього, це також і про думки, і про роботу, і, можливо, якась робота, яку ви відкладали, вона може вас так тягнути назад і не давати вам тако, і забирати у вас енергію. І тому тут важливо оці відкладену роботу зробити в першу чергу. І це буде вас так і надихати, і отрезвляти, коли ви «Та, зробила все, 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 зробив чи зробила, і це відпаде, і не буде вас тягнути назад. Ось такі для вас, ось такі підказки для вас, дорогенькі леви, на квітень місяць. А я вас люблю, обіймаю і бажаю вам успіху, радості і до нових зустрічей на моєму YouTube каналі. Дякую вам!